двадцять два дев'яносто вісім. КиївРазом. КиївРазом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем. Проект КиївРазом. КиївРазом.
Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі нашого ютуб-каналу, і запрошую до програми «КиївРазом». Як і щоп'ятниці о цій порі ми зустрічаємося у цій студії із цікавими людьми, справжніми українцями, які щодня наближають нашу перемогу. Сьогоднішня моя гостя – це Ганна Замазєєва, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України, голова Миколаївської обласної ради з дві тисячі двадцятого року по березень дві тисячі двадцять третього року, а також лауреатка загальнонаціональної премії «Людина року дві тисячі двадцять один» у номінації «Регіональний лідер року». Добрий день вам.
Добрий день.
Хочу зауважити, що а, нагородження, відзначення найкращих мало відбутися у дві тисячі, навесні дві тисячі двадцять другого року, але через повномасштабну агресію Росії церемонія не відбулася, вона має відбутися цієї осені. І отут щоп'ятниці ми знайомимо вас із людьми, які будуть нагороджені. Пані Ганно, давайте почнемо трішечки не з сьогодення, почнемо трішечки із тих подій, які назавжди змінили наше життя, які перевернули його просто з голови на, з ніг на голову. Лютий двадцять другого року, двадцять четверте. На той час ви обіймали посаду голови обласної державної, обласної ради. Яким був той перший період? Зокрема, мене цікавить, наприклад, бо треба було збиратися, ухвалювати якісь рішення, частково Миколаївщина була окупована. Як реагували депутати, чи не порозбігалися? Наскільки, наскільки спрацювали тоді?
Ну, це, знаєте, перший день, особливо, коли згадуєш, то навертаються сльози на очі, тому що він був важкий.
Угу.
Він був важкий е, ранок, всі ми його пам'ятаємо. О шостій ранку я вже бігала, ми відключали котельні, ліфти, щоб не зашкодити, не зробити повномасштабної там аварії на якихось підприємствах, приміщеннях обласної ради тоді.
Угу.
Насправді, деякі депутати в перший же день о сьомій ранку вже були в обласній раді. Але ви ж розумієте, це не міська, це не муніципалітет, не маленька громада, це велика область, і більшість депутатів знаходилися у себе, в селах, селищах, там, де вони від кого були представлені. Вони були зі своїм народом. Насправді, я пишаюся обласними депутатами, тому що вони всі віддано працювали, допомагали людям всім, чим могли. Тому що всі, коли йшли на передвиборчу кампанію, що зробили? Це був аванс довіри людей до цих персон, і вони, в принципі, всі відпрацювали, всі об'єдналися, і це була якась суцільна магія, як це запрацювало.
Угу.
Тому що о дванадцятій годині дня двадцять четвертого лютого я створила великий гуманітарний штаб, який працює досі.
Ще через два тижні, через три тижні я заснувала евакуаційний центр, через який, який офіційно пройшло п'ятдесят тисяч осіб і одинадцять...
От евакуація була однією із найбільш таких важливих робіт на той момент, особливо якщо ми говоримо там про людей з інвалідністю, які не мають там таких самих можливостей евакуюватися.
Да. Да. Я вам хочу сказати, зосередити свою увагу на тому, що Миколаївщина в цей момент забезпечувала і допомагала Херсонщині. І всю евакуацію, яку ми робили, тому що з Миколаївського регіону люди робили, ну, в більшості випадків самотужки перші дні.
Угу. Угу.
Ми нам намагалися допомогти саме Херсонщині. Ми виводили дітей, діточок і мам мінними полями. В нас були евакуаційні автобуси, які зустрічали. Навіть коли там потушили інтернет, ми просували записки під двері, під ворота, де зустрічає автобус, який водій, куди везе. Ми приймали, зробили великий евакуаційний центр, де потім облаштували навіть школу для діточок, вихователів, психологічну реабілітацію лікарів, які допомагали, і ми досі його утримуємо.
Угу.
Навіть без копійки бюджетних коштів туди долучилася більшість обласних депутатів, які допомагають. Тому насправді всі об'єдналися, і я вам хочу сказати, більше за все, це досвід саме обласних регіональних центрів, таких великих, що місто, в якому опинилося в той ситуації місто Миколаїв, без сел, селищ, які навколо, може і не витримав би так.
Угу.
Тому що в перші дні ніколи ти в великоповерхівках не маєш таких, знаєте, заощаджень, коли в тебе підвал є картопля, консервація, таке інше.
Угу.
І ось саме всі села, коли в нас перестали працювати магазини повністю mm-hmm.
Угу.
цілий тиждень, ти нічого не мог купити, а у людей немає запасів, тому що ніхто не готувався і всі вірили, що цього не відбудеться. Тому всі села звозили м'ясо, консервацію, картоплю, яку ми забезпечували, лікарні і всі, хто не мав можливостей.
Угу. А бізнес Києву в цьому плані дуже допоміг бізнес.
Бізнес, да.
Ресторани, магазини, вони всі.
Всі були найперші. Я вам більше того скажу, це була магія. Ти відкриваєш телефон, і я навіть не розуміла. Я просто всім телефонувала, і всі почали звозити в гуманітарний штаб, в першу чергу, медикаменти. В цей же день вже о шістнадцятій годині швидка допомога приїхала за першим перев'язувальним матеріалом, за додатковими тим, чого на той час от було дуже важко знайти, тому що все зачинилося, нічого не, не відкрилося, скажімо так, вранці двадцять четвертого.
Угу.
Тому абсолютно весь бізнес долучився. І я вам хочу сказати, що саме евакуаційний центр, який ми створили гуманітарний, це все завдяки бізнесу. Там немає бюджетних коштів, і він абсолютно, насправді, гуманітарний і великий бізнес, який був залучений ще в мирний час на допомогу, як, тому що ми працювали як інвестиційні інвестиційні няні, був залучений, яким ми допомагали заходити в регіон для того, щоб створювати нові робочі місця.
Угу. Угу.
Вони в цей час стали першою допомогою і рятувальниками, які надавали від грошового забезпечення, але тоді потрібно було паливо, всі ми пам'ятаємо, потрібні були харчі і повинні і потрібні були медикаменти. Я вже мовчу просто про військову частину. Ми іноді її опускаємо, полишаємо тут, тому що ми говоримо про населення, як ми забезпечили, а про військових я взагалі мовчу.
Угу.
Вони забезпечили все, що могли. Від дронів і всі, всієї іншої техніки, пікапів.
Це, звісно, ну, там надзвичайно вражає, але знову ж таки, там краще би цього всього не було. Краще би е, бізнес і люди не, не проявляли цього е, героїзму. А чи вважаєте ви свою роботу на посаді голови обласної Миколаївської ради успішною?
Я вважаю, взагалі це моветон давати самі собі оцінку. Я вважаю, що це повинні робити люди, які тебе оточували, з якими ти працював. Мабуть, це буде не дуже добре.
Окей, я просто хотіла, е, хотіла про що запитати. Коли у березні двадцять третього року вам запропонували очолити Держагентство, а, чи сумнівалися приймати, не приймати, чи е, лишили якісь нереалізовані проекти, плани? От.
Я вам хочу сказати, перший е, е, нову пропозицію я отримала протягом війни у червні двадцять другого року.
Угу.
І я не пішла а, на цю посаду, і потім а, в серпні двадцять другого, тому що а, це був найтяжкіший, найважкіший. Це був, це до сліз, просто не передати цей е, період часу, коли нас бомбили щодня, вночі, о першій годині ночі, о третій, о п'ятій, е, кожен божий день.
Угу. Опять.
І по, а коли в день прилітало по сорок ракет, коли води не було.
Коли води не було. Угу.
Тому я не пішла а, з цієї посади до того часу, поки не звільнили правий берег, берег Херсону, і в нас не стало спокійно. Я коли переходила, в Києві було значно гучніше, ніж в Миколаєві.
Угу.
В Миколаєві вже було спокійніше. Да, багато питань, але в нас, ми знаємо, повноваження ми зараз наділені військовій адміністрації, вони гарно виконували свою функцію, і тому обласні зараз вони асистуючі такі, скажімо так, так, місцеве самоврядування, йому відновлювати, відбудовувати.
Угу.
Але на сьогодні, якщо так вбачаю собі, що я тут корисна, я прийняла це за пропозицію, тому що зараз можна зробити і треба робити значно більше кроків дієвих для того, щоб відновити країну і підготуватися до, скажімо так, зимових опалювальних періодів.
Угу. Давайте про це трошки поговоримо. Дивіться, от Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України. Для широкого кола наших слухачів, взагалі українців, можете практично розказати на прикладах, чим займається агентство? Бо що таке енергоефективність там в побуті – це виключити світло, щоб воно там не, не горіло, утеплити будинок. А от якщо ми говоримо в межах держави, то це про що?
Так, Державне агентство з енергоефективності і енергозбереження України – це е, центральний орган виконавчої влади, який відповідає за реалізацію державної політики в паливно-енергетичному секторі країни, фактично, на різних е, шаблях. Тобто, фактично, це відповідає енергоефективність, це відновлювальні джерела, джерела енергії та альтернативні види палива.
Угу.
Фактично, ми повинні працювати від населення до промисловості, а також муніципалітетів. Відповідно, зараз Держенергоефективності займається тим, що готує програми і готує нашу країну до відновлення. І зараз ми намагаємося реалізувати деякі заходи, які наблизять нас до виконання національних планів з енергоефективності, відновлювальних джерел енергії та декарбонізації країни до певних показників, які затверджені.
Угу. Чи можна зараз говорити про якісь національні плани, коли ми знаємо, що всі плани <laughs> зруйнувала війна?
Насправді, якщо не буде планів, як в нас є звичайний план відновлення, перемогти, не буде нічого. У нас повинна бути ціль і повинна бути місія.
Угу.
Якщо ти не бачиш майбутнього і такому а, головної картинки цього малюнку, то ти не зможеш до нього прийти.
Угу.
Ти повинен розуміти чіткі кроки, які ти повинен зробити, щоб досягти перемоги, відновлення і яке воно має бути.
Ну от, наприклад, якщо ми говоримо про промисловість, то яка мета, яка стратегія? Як я розумію, енергоефективність і енергоощадність промисловості – це заміна обладнання на більш сучасне, яке споживає там менше газу, менше мазуту. Правильно я розумію?
Це абсолютно вірно. У нас на сьогоднішній день наша держава у мирний час споживала тридцять мільярдів кубометрів газу. Перша головна історія, ми повинні зменшити це споживання, тому що тільки дві третини з цього ми виробляли самі, інше було імпортовано.
Угу.
Ми повинні зараз продумати, як замістити ці десять мільярдів кубометрів. А на сьогодні у нас збалансований цей баланс, тому що багато людей а, виїхали з країни, із країни із-за військового часу, воєнно, воєнних, із-за війни. А також промисловість, яка зупинила свою діяльність, але ми ж це будемо відновлювати, і зараз вона починає відновлюватись. До нас заходять інвестори, приватний капітал, і, відповідно, ми повинні цю частку замінити. Для цього ми е, повинні проговорити заходи і кроки, які ми зробимо в промисловості. Так, це і програми для підтримки національного виробника, а, наприклад, заміна біокотелень, це очисні споруди, а, кому, тобто дуже велике навантаження на роботу з місцевими а, органами місцевого самоврядування, і з муніципалітетами, а, і з промисловістю в рамках регіонів, і з самою промисловістю, на яку ми будемо виділяти гроші для проведення енергоефективних заходів на промисловості в залежності від е, галузі, в якій, про яку ми будемо говорити.
Угу. Слухайте, я оце вас слухаю і думаю, ви людина, яка прийшла із, в, в політику, взагалі прийшла з банківського сектору.
Працювали, ну, там, три роки на головою обласної ради, там своя специфіка. Звідки ви все це знаєте про енергоощадність, енергоефективність? Де банки, де енергоощадність?
Насправді енергозбереження і енергоощадність – це не про технічні рішення. У світі вже є всі рішення для нас, абсолютно всі. Це про велику левову частку економіки країни. І якщо ми це не зробимо, то ми застрягнемо в дуже великій ямі, з якої, якщо ми зробимо заходи з енергоефективності, ми можемо заощаджувати на рік чотириста мільярдів гривень.
Угу. Але якщо ви кажете, якщо ми зробимо, ми це ж не лише держава, має ж бути співпраця, бо підприємства, в тому числі вони там багато приватних підприємств.
Обов'язково, тим паче їм зараз дуже, дуже важко, тому що їм не вистачає ресурсів навіть для відновлення свого виробництва. Ті, кого не розбомбили, скажімо, ті, хто не в окупації, зараз питання вижити просто, масштабувати потім, відновити своє виробництво, не говорячи вже про ведення енергоефективних заходів.
Угу.
Тому на наступний рік ми в цьому році відкрили фонд декарбонізації та енергетичної трансформації країни. Також ми створюємо ще деякі, деякі фінтек-інструменти і будуть бюджетні програми для підтримки якраз і промисловості, і муніципалітетів, і родин для проведення енергоефективних заходів у себе ну, на різних левелах таких.
Угу.
Тому, відповідно, ми будемо спрямовувати і приватний капітал. А також я хочу сказати, ООН, ГІЗ, інші міжнародні партнери, ю ес ей ді роблять все можливе, щоб їм допомогти. Є окремі програми для промисловості, для проведення таких заходів і виділяються на це гроші.
Це називається, я би ще питала і питала, <laughs> але, на жаль, мушу дякувати. Не, не запитала про головне, про, про людей, що, що нам робити, як ми можемо допомогти в реалізації цих програм. Але будемо раді бачити вас в нашій студії в якості гості наших програм. На сьогодні дуже дякую вам.
Дуже дякую.
Хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, що гостею програми «КиївРазом» сьогодні була Ганна Замазєєва, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України, голова Миколаївської обласної ради з дві тисячі двадцятого року по березень двадцять третього року, а також лауреат загальнонаціональної програми «Людина року дві тисячі двадцять один» у номінації «Регіональний лідер року». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
КиївРазом. КиївРазом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем проект «КиївРазом».